Шановні наші абітурієнти, маємо для вас добру новину. Міністерство освіти продовжило вступ до професійно-технічних навчальних закладів до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому маєте можливість скористатися цим законом, цим законом. Запрошуємо до Державного навчального закладу Вище професійне училище номер вісім міста Стрия, яке знаходиться за адресою Львівська область, місто Стрий, вулиця Ольги Кобилянської, чотири. Прийти до нас на навчання за такими професіями: агент з організації туризму, адміністратор, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, водій категорії Б і С, коваль ручного кування, електрогазозварник і верстатник широкого профілю. Чекаємо вас до першого жовтня.